Друзі, вітаю вас! Новий день і нова точка зору. Сьогодні хочу поговорити з вами про здійснення бажань, тому записую на вулиці, бо сьогодні погода трішки чарівна. То чи можемо ми впливати на реалізацію наших бажань, на здійснення наших мрій? Чи це диво, яке приходить з небес? Моя точка зору в цьому, вона чітка і конкретна. Я вважаю, що так, можемо. Це випробовано на собі неодноразово. Особливо класно відслідковувати, коли ти щось захотів, воно з'явилося, але з'явилося не так, як ти цього забажав, тому що, ну, потім, коли починаєш аналізувати, розумієш, що ти там десь накосячив. Тому ми зараз організуємо новий фестиваль «Re-Format». Це буде наш четвертий, наша четверта зустріч. Вона буде останньою в цьому році і остання в сезоні, тому що наступна відбудеться вже не скоро, тільки навесні, в кращому випадку. Але тема у нас буде дуже класна. Ми будемо говорити про реалізацію наших бажань, про здійснення наших мрій і про те, як їх наближати. Особливо це класно під Новий рік, тому ми вас запрошуємо двадцять третього грудня. Вся інформація у мене на сторінках, і переходьте до нашої групи, щоб дізнатися більш детально, що саме у програмі. Будемо наближати наші і ваші мрії, будемо реалізовувати бажання і, головне, позбуватися тих блоків, які нам заважають у цьому. Будемо раді зустрічі. На все добре!